Борю, вітаю. Яка сьогодні вулиця Інститутська чи пак вулиця Героїв Небесної Сотні?
Добрий вечір, Олю. Насправді сьогодні розпочинається кількаденне вшанування пам'яті трагічних подій минулого року. Тут на Майдані влаштували величезну сцену. Щоправда, як традиційно не поставили її традиційно на Майдані Незалежності, а поставили просто на вулиці Інститутській або насправді на вулиці Героїв Небесної Сотні, як її останнім часом називають. Окрім великої сцени, тут дуже багато освітлювальних приладів. Зокрема, дуже багато їх висить над так званою Львівською брамою. Так назвався міст над вулицею Інститутською, де в обороні стояли здебільшого вихідці зі Львова або області. Головні дійства тут розпочнуться саме 20 лютого в річницю розстрілів на Майдані. Сьогодні ж активісти і громадські діячі зібрали прес-конференцію, де вкотре констатували: винних у тій трагедії не покарали. Разом із тим озвучили цифри, скільки всього люду постраждало за час Євромайдану, і, маю сказати, цифра приголомшлива.
Загальна кількість потерпілих під час Майдану 2175 осіб, винищення 75 осіб, вбивство протестувальників – це 50 у нас <clears throat> є постраждалих, насильницьке викрадення людей – 17, тортури – 40.
І хоч головні дійства, як я вже сказав, почнуть тут відбуватися саме 20 лютого, втім вже сьогодні, від сьогодні тут починають відбуватися різні меморіальні акції. Наприклад, на вулиці Інститутській сьогодні біля Хреста Героїв Небесної Сотні відбулася панахида за всіма загиблими на Майдані Незалежності протягом минулого року. Хто там був і про що там говорили, прошу далі подивитися у моєму сюжеті. Рік тому пан Микола йшов всередині колони із черговим мітингом до Верховної Ради і навіть гадки не мав, чим завершиться та мирна, здавалося тоді, хода.
Спочатку мирно, потім почалися сутички, багато людей було, мирних демонстрантів.
Вже тепер можна констатувати, від подій того дня почався злам історії Євромайдану. Ранкова мирна хода до Верховної Ради перетворилася на бійню.
Біля ноги ці гайки впали, а це мене стріляли.
Це ранення. Думаю, що пульове ранення. Очне яблуко. Я думаю, що хлопчик втратив око.
А вже надвечір правоохоронці оточили Майдан. Стало відомо про перших загиблих мітингарів. Загалом їх було 18. Увечері в місті з'явилася перша бронетехніка. Центр столиці спалахнув.
Я це все бачив. Що могли, ми палили. І, чесно кажучи, мабуть, єдине, що нас врятувало, це ця вогняна барикада.
Сьогодні пан Микола прийшов сюди, аби вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні біля меморіального хреста панахида. В руках людей кульки з іменами героїв. Тут багато військовиків, скалічених, перебинтованих. Раніше всі вони були майданівцями. Сергій – один із поміж них. Після Майдану записався добровольцем до батальйону «Київська Русь».
Треба було щось робити.
Як треба Україну захищати.
Сергій нині опирається на костур, ногу поранив на фронті, боронив Вуглегірськ, що біля Дебальцева. Їхню позицію накрило з градів. Чоловік говорить односкладно, чітко і зовні не емоційно. За останній рік він побачив і пережив стільки, скільки ворогові не побажаєш. Серед майданівських подій він втратив 13 добрих друзів. І от за кілька днів проведе в останню путь ще десяток хороших знайомих, які не вийшли з дебальцевського казана.
А вчора з нашого батальйону 40 чоловік, двохсотих.
200?
Так. І ще невідома судьба остальних. Нема зв'язку ніякого.
Я у Сергія питаю, де було страшніше, тут чи на фронті? Відповідь однозначна.
От тут. Отут же почали нас серйозно валити.
А чому тут було страшніше, ніж в Дебальцево, наприклад?
Тому що тут з дубінками, там хоч є оружие якесь. Там є чимось відповідати, а тут з дубінками проти стволів йшли.
Панахида триває годину. По її завершенню кульки з іменами героїв відпускають в небо.
Може, ви помітили, через кілька хвилин після того, як кульки піднялися в повітря, вони якось дивним чином вилаштувалися так, що почали нагадувати карту України. Так, ці люди з різних куточків України, але віддали своє життя за неї. І наш обов'язок завершити те, що робили вони.
Борис Сичалко, Олексій Мироненко, програма «Вікна», СТБ.